Більше, напевно, запомнились заходи і виходи. <laughs> Це коли ми ховались від дронів, коли саме е, або е, ну, вампіри, дрони ці великі літали, також ховалися. Е, Потім, е, коли ну, там заходили, я пам'ятаю, з, з хлопцем, <clears throat> то ідем, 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 починає дрон летіти, всі ховаємося в кущі. Я такий дивлюся, де, ну, де, де напарник, а він впав в таку, як типа, ямка там. Мінометка, ну, дрони, але після того, як на Курському напрямку пішло, то не так багато дронів стало, поменшало. А ось останній раз, коли заходили, то було багато F P V-шок, F P V-шок побільшало.
Кабами працюють теж.
Е, Коли казали, що наш, у наших зі- воїнів з'явилися F шістнадцять, то вони перестали кабами бити, а потім вже <laughs> знову щось почали. Коли вже інтенсивно, коли піш- пішов наступ, е, ну, наші просунулись на Вовчанському напрямку, тоді вони знову почали на, ну, з кабами закидувати.
М.
Диви. А от і наш підвал. Потім пізніше прийдемо.
Ну, все, все розбито. Коли ми прийшли, то ще були цілі дома. А ось останній раз, коли вже виходили, то там майже не залишалось уже. Ну, ми ще відкатились на іншу трошки позицію, трошки назад, бо розбили нашу позицію основну. І коли виходили вже, то ну, там все було вже майже розбито. Тварин багато, багато собак якісь залишили, е, котів багато, також свині є. Е, Вони бігають, приходили від, е, зранку. Зранку заходили, в там будинок напроти нас був, вони туди заходили, там шукали їжу якусь, потім виходили. Завжди, коли вони заходили, такий гуркіт був, що ми думали, що вже хтось проривається.